Ось ви бачите, затікає сюди.
Угу.
Тече у нас більше, ніж 200 метрів з того дому.
Угу.
Зверталися і казали, але ніякого відклику не почули ні від кого. Діти гуляють на вулиці, кораблики пускають на цю каналізацію, люди ходять, я не знаю, це можна так і позаражатися якимись інфекційними хворобами. І ніхто нічого не реагує.
Чотири люки, з яких тече і воняє, і це ж антисанітарія. Ну, ходимо під домом, тому що і гуляти неможливо з дітьми маленькими.
А як давно тече каналізація?
Ну, приблизно тижні три, ну, 2-3 точно. Безпечне місто, звертались бабусі, дідусі до комунальних служб, телефонували, але ось таке. І вчора ми з дитиною гуляли аж до Лісопаркової, то тече аж до заправки ОККО, тобто в ліс, тече в ліс.